Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Як дізнатися, наскільки більше сніжинок, ніж ялинкових прикрас? І наскільки менше ялинкових іграшок, ніж сніжинок? Для цього нам спочатку потрібно дізнатися кількість сніжинок і кількість іграшок. Порахуйте, будь ласка. Однією рівністю ми відповідаємо на два запитання. Щоб дати відповідь на запитання, наскільки більше сніжинок, ніж ялинкових іграшок, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 7 відняти 2 дорівнює 5. На 5 сніжинок більше і на 5 іграшок менше. Однією рівністю ми відповідаємо на два запитання, наскільки більше сніжинок і наскільки менше ялинкових прикрас. Ми можемо записати нерівності 7 більше 2 на 5, 2 менше 7 на 5. Розглянь групи предметів і дізнайся, наскільки ялинок менше, ніж бантиків. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно дізнатися кількість ялинок і кількість бантиків. А щоб дізнатися, наскільки менше ялинок, треба від більшого числа відняти менше число. 4 відняти 3 дорівнює 1. 3 менше 4 на 1. А наскільки більше бантиків? 4 більше 3 на 1. Однією рівністю ми відповідаємо на два запитання: наскільки більше або наскільки менше.
Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо з вами утворювати смаколики. Як же можна свята уявити без цукерок? Це неможливо. І так, перед вами прямокутник. Я цей прямокутник уже зафарбувала. Прямокутник завдовжки 3 клітинки. До прямокутника я накреслю ось такі трикутники. І у нас утворилася цукерочка. Через 4 клітинки я утворюю знову такий прямокутник завдовжки 3 клітинки. І додаю по бокам у нас трикутнички. Тисни відео на паузу і утвори цукерочку самостійно. Продовжуємо працювати. Наша сьогодні цукерочка складається з трьох елементів, тому я пропоную прописати каліграфічно цифру 3. Продовжуємо працювати із завданням номер 2. Розгляньте ілюстрацію і дайте відповідь на запитання. Наскільки морквин більше, ніж зайчиків, і наскільки зайчиків менше, ніж морквин? Щоб дати відповідь на ці запитання, нам потрібно знати кількість морквин і кількість зайчиків. Отже, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. То який вираз підійде до наших запитань? 8 відняти 5. Однією рівністю ми відповідаємо на два запитання: наскільки більше морквин і наскільки менше зайчиків. На попередньому уроці ми розпочали з вами вивчати різницеве порівняння. Сьогодні ми продовжуємо, і сьогодні ми будемо формувати вміння схематично зображувати відношення різницевого порівняння. Зверніть увагу, у вас праворуч зображені схема, що позначає жовтий відрізок із дужкою з числом 8. Це кількість морквин, так. А що позначає червоний відрізок із дужкою з числом 5? Це кількість зайчиків. А що позначає частина жовтого відрізка зі знаком питання? Наскільки морквин більше і наскільки зайчиків менше? Зверніть увагу, діти. То як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше?
Повторюємо разом. Отже, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Продовжуємо працювати із завданням номер 3. Нам потрібно дібрати до кожної схеми малюнок, знайди різницю між кількістю об'єктів на кожному малюнку, запиши відповідні вирази. І так, працюємо зараз з підручником. Давайте розглянемо спочатку малюночок. Що ми бачимо на першому ось малюночку? Скільки квітів і скільки бджілок? Правильно, квітів 5, а бджілок 7. Як ви вважаєте, до якої схеми підходить наш малюночок? До другої схеми. Зверніть увагу. Зелений відрізок із дужкою і числом 7 вказує на кількість бджілок, а червоний відрізок з дужкою і числом 5 вказує на кількість квітів. А що позначає частина зеленого відрізка з дужкою і знаком запитання? Наскільки більше бджілок, ніж квітів? Або наскільки менше квітів, ніж бджілок? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз. У виразі ми будемо знаходити різницю, а різниця знаходиться відніманням. Нам потрібно від більшого числа відняти менше. Вираз записуємо в зошит. 7 відняти 5 дорівнює 2. Ми з вами зараз знайшли однією рівністю ми відповідаємо на два запитання. Наскільки більше бджілок і наскільки менше квітів? 7 більше 5 на 2. І 5 менше 7 також на 2. Тисни відео на паузу і подані нерівності запиши собі в зошит. Що позначає червоний відрізок із дужкою і числом 2? Кількість яблук з черв'ячками. А що позначає зелений відрізок з дужкою і числом 6?
Скільки всього було яблук? А що позначає частина зеленого відрізка зі знаком питання? Наскільки менше наточили черв'ячки яблучка, ніж залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 6 відняти 2 дорівнює 4. Ми можемо побудувати нерівність 2 менше 6 на 4. Склади рівності за схемами. Це завдання номер 4. Працюємо усно. Розглядаємо першу схему. Це в нас відрізок червоного кольору з дужкою числом 6 і відрізок зеленого кольору з дужкою числом 4. У нас є ще частина червоного відрізка з дужкою і знаком питання. Нам потрібно знайти, наскільки перший відрізок довший, ніж другий. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 6 відняти 4 дорівнює 2. Розглядаємо другу схему. Наскільки другий відрізок більший за перший? Або наскільки перший відрізок менший за другий? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше. 8 відняти 6 дорівнює 2. І остання схема. Як ви вважаєте, який вираз нам потрібно скласти? Щоб дізнатися, наскільки перший відрізок більший за другий відрізок, 5 відняти 4 дорівнює 1. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці, хто працював із задоволенням, намалює кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно і важко, намалює кульку червоного кольору.